Доброго здоров'я, шановні глядачі! В попередньому відео я обіцяла розповісти, що означає слово «норики» і чому в літописах записано, що вони слов'яни. Почнемо з того, що я дуже коротко нагадаю вам, що в сюжеті «Спадок 39» були наведені докази того, що ім'я Бога, якого древні скандинави називали Один, взято з календаря наших пращурів. Він був поділений на чотири долі – Бог, людина, рай, пекло. Ліву верхню чверть кола часу наші пращури вважали Божою, а древні скандинави називали цього бога Один. Літочислення виглядало наступним чином. Сектор Бога починався і закінчувався стовпчиками чисел, які в сумі цифр давали одиницю. Найвища точка кола була позначена цифрою 1. Наше «один» відрізняється від скандинавського «один» лише наголосом. З цього можна зробити висновок, що древні слов'яни і скандинави володіли однаковими знаннями про світотворення і про те, що числа відіграють дуже важливу роль в житті і людини, і суспільства в цілому. В зв'язку з цим варто пригадати Піфагора. Він вважав, що числа керують Всесвітом, і лише математика може відкрити знання законів космосу. Про цифру 1 Піфагор казав, що вона являє собою найвищу сутність – Бога. Отже, в усіх трьох випадках, як не назви, чи один, чи один, чи познач його на колі часу стовпчиками одиниць, все рівно це Бог. Знання про нього були введені в категорію сакральних, тому назва роду норики в літописах була зашифрована і читалася як Рюрики. Розшифровку ви бачили в попередньому відео. Древні літописи чітко вказують на те, що норики – це слов'яни. Давайте з'ясуємо, що означає слово «норик». Повернемося на хвилинку до піфагорійської школи чисел, яка займалася вивченням музики з точки зору математики. Піфагор побудував глибоку математичну основу гармонії звуку, яка використовується в музиці до сьогоднішнього дня. І тут потрібно пригадати про ля мінор. Знову бачимо корінь нор. Можливо, ви вже чули, що музика на частоті 432 Гц в тональності ля мінор вважається найбільш корисною для здоров'я людини. Всі ми добре знаємо, що будь-який звук рухається по траєкторії ось такої синусоїди. Це якщо спроєктувати його на площину. А в тривимірному просторі ми побачимо зовсім іншу картину.
Оберти синусоїди перетворяться в пружину, а повернувши її на 90 градусів, побачимо коло, яке дуже схоже на вхід до нори. Піфагор вважав, що всі планети мають гармонійні мелодії, отже, нас оточують і впливають на наш стан звукові нори, ті сигнали, які посилають нам планети космосу. А людей, які знали, що за такими законами влаштований Всесвіт і що головним в побудові таких звуків є число 1, називали норики. Закони лічби знали ще при трипільцях, раніше за шумерів. Такі докази знайдені при розкопках ранніх трипільських поселень, а серед малюнків на їх глиняних горщиках дуже багато зображень кола, поділеного навхрест на чотири долі. З цього можна зробити висновок, що принцип побудови календаря, або, іншими словами, кола часу, дістався нам від трипільців. Я кажу дістався, бо він продовжує існувати. Він зашифрований в наших українських словах. Давайте в наступному відео навчимося його розуміти, а не лише використовувати.